І наша наступна гостя Ірина Зінковська, заслужена артистка України, солістка Чернівецької обласної філармонії імені Гнатюка.
Вітаємо вас!
Вітаємо вас!
Доброго дня, мої найщиріші вітання вам.
Дуже раді вас бачити, дуже раді вас чути. І давайте розпочнемо нашу бесіду. І, звичайно, першим хочеться запитати наступне. Ви маєте звання заслуженої артистки України. Розкажіть, будь ласка, як ця відзнака взагалі вплинула на вашу кар'єру і на вас особисто?
Дякую вам за запитання. Так, у 2009 році я була нагороджена президентом Віктором Ющенком званням заслуженої артистки України. До того часу в мене було вже дуже багато закордонних і всеукраїнських гастролей з українською піснею. Я завжди була українською співачкою і несла саме українське, і як у своїх піснях, так і в своїх промовах, словах, як просто в образі, одязі навіть. І самий меседж у мене завжди був, де би я не виступала, чи це той же Луганськ, чи це Харків, Херсон, ну і, звісно, Західна Україна, звідки я родом. Я тут, напевно, таки майже в кожному містечку побувала. Саме це було моїм основним покликанням, і, мабуть, влада саме це хотіла відзначити, нагородивши мене почесним званням заслуженої артистки. Відверто скажу, що для мене не мають значення ні звання, ні регалії, тому що це не є основне. І мені здається, що останнім часом ці звання і регалії, вони зовсім знецінились, відверто кажучи. Не завжди відзначені ті, хто потрібні, і не завжди відзначені ті, хто саме заслуговують в повній мірі своїх звань. Тому я думаю, що не звання, а саме твоя діяльність, твоя особистість і, ну, власне, чи торкаєшся ти сердець людей, чи тебе люди чують, чи вони тебе сприймають. Ось що найважливіше. Мені здається, що навіть не потрібно називати тих звань перед артистами. Просто саме твоє ім'я повинне в них викликати якусь позитивну асоціацію, думку, якесь бажання. Після твого концерту люди повинні йти з чимось таким добрим, вони мають йти очищені, і в них мають бути бажання щось зробити добре. Ось тоді я відчуваю, що я зробила те, що потрібно. А звання, ну, приємно, в мене звань досить багато, є нагороди, є подяки, дипломи і державні, і різні, і за кордоном теж мене нагороджували на гастролях. Воно завжди приємно, але все ж це не основне.
До речі, за кордоном, от тільки що ви сказали таку штуку, як сприймають глядачі за кордоном українську музику і вашу музику особисто?
Закордонні гастролі – це взагалі дуже приємна тема. Коли приїжджаєш туди і бачиш в залі, звісно, більше українців, тому що на мої концерти ходять все ж таки більше українців, але українці приводять з собою чоловіків, родичів, ну, дехто вже побудував собі сім'ю, кар'єру за кордоном. І часто бувають, от, наприклад, в Іспанії, так, було багато іспанців. Ті іспанці з українським прапором були чи не найактивніші, в перших рядах, так підтримували гарно. І ці емоції, ви знаєте, вони завжди дуже відкриті. Вони завжди трошки навіть такі, навіть голодні, я б сказала, української пісні. Для наших українців це так як ковток свіжого повітря. Хоча концертів зараз досить багато за кордоном українських виконавців, та все ж таки, якщо приходить твоя публіка, люди, які тебе хочуть бачити, які вже налаштувалися на всю цю хвилю, які будуть співати разом з тобою, а на озері лотос квітне, квітне, які з тобою будуть співати «Непереможна Україна», то цей настрій, він завжди і мене перезавантажує дуже потужно. Я завжди приїжджаю так, як з новими силами. Люблю ці знайомства, люблю ці спогади, готуюся до наступних закордонних поїздок до наших українців, щоб наша пісня йшла по світу.
А скажіть, будь ласка, а як ви обираєте репертуар для своїх концертів? Чи, можливо, якісь пісні є такі, які займають особливе місце у вашому серці?
<clears throat> Ось зараз я сиджу в лабораторії наших пісень. Я пишу пісні зі своїм чоловіком, композитором, аранжувальником Володимир Будейчук. Він автор не лише моїх пісень, він автор кращих українських естрадних виконавців пісень. Це і Наталія Бучинська, це і Катерина Бужинська, і Михайло Грицкан, і Іво Бобул. Дуже багато різних виконавців, Павло Зібров, багато справді перлин української естради співають пісні Володі. І <clears throat> Пісні я обираю за покликом серця, коли це може бути так, або я побачила якийсь текст, який мене торкнув, я кажу: Володя, от я хочу цю пісню. Отак було з текстом «Наснись мені, сину». Це було на початку війни. Світлана Бояркевич надіслала текст, від якого я прочитала, я плакала. І Володя сів, написав, ну, якось швидко мелодію, і практично того ж тижня я її заспівала. Це теж настільки було зворушливо, ну, досить складно емоційно. Перші кілька разів, поки я співала її в студії, я просто плакала. Це пісня присвячена матерям, які втратили своїх синів на війні. А буває, що Володя вже написав на якийсь текст фантастичну музику, вже сам заспівав, і я просто почула, проходила повз двері, і я чую, така гарна музика, така гарна пісня. Я кажу: Володя, що це за пісня? Хто написав? А ну покажи, будь ласка. І так я собі можу відібрати от пісню. І так неодноразово, до речі, бувало.
Отак просто. Взяли та відібрали. Оце сімейне життя.
Так, от, зокрема, скоро буде така пісня «Малина», прем'єра пісні в суботу, 1 лютого на всіх цифрових платформах і в мене на YouTube-каналі. Тож щось таке приблизно і було. Я почула, я закохалася в цю пісню, я сказала, це моя пісня, нікому її не віддавай.
А не було жодного разу, коли ви сказали, це моя пісня, чоловік такий, ну я вже пообіцяв, вона для когось, я не можу. Чи завжди він все? Все забирай, все ваше.
Бувало, скільки разів, якби ви знали, бувало такі гарні пісні.
І не віддавав.
А то пізно. Ні, то вже пісня була зайнята, так би мовити.
Я не знаю, і ти не образишся на чоловіка, бо це зайнята пісня, і все одно якось, ну, трошечки, трошечки, ну, ох, я не знаю, що б я робила в такій ситуації, ну, це дійсно важко. А, до речі, а як ви поєднуєте от і купу цілезну гастролей і сімейне життя? Чи ви разом з чоловіком гастролюєте подекуди?
В більшості так. В більшості Володя зі мною і їздить на концерти. Хіба що бувають випадки, коли це просто накладно дуже, тому що Володя дуже зайнятий, в нього настільки активна і навантажена студійна робота, що просто іноді він не може вирватися. Ну, тоді вже я якось їду одна або на місці з звукорежисером іншим співпрацюю, тому що Володя в мене виконує кілька функцій на концертах. Він в мене І адміністратор, і звукорежисер, і чоловік, і охоронець. Ну, одним словом, 4-5 в одному.
Різноробочий.
Да, різноробче. Скажіть, українська музика зараз це надпотужніша зброя. І з'явилось дуже багато нових облич в українській музиці. Кого з молодих виконавців ви вважаєте найбільш перспективними? І от є такі, яким от ви хотіли б допомогти?
Виділити когось досить складно, тому що справді досить багато і буває так, що якось імена з'являються і досить швидко вони зникають, хоча, можливо, їм треба було і продовжувати. Ну, от хотіла б відзначити, хоч це і гість нашої країни, в Чернівцях дуже полюбився артист Чів. Досить така, от справді в нього дивлюся по 3-4 концерти в рік в Чернівцях. Ну, тобто люди його сприймають, і хочу сказати, що в нього україномовна музика дуже класна.
Ну, цікаво, треба буде у доньки запитати. У мене донька в Чернівцях живе. І, може, і була на концерті.
Можливо, вона була на концерті.
Я сьогодні запитаю. Скажіть ще таку штуку. Наскільки для вас зараз важлива тема війни? І наскільки, ну я не можу сказати в відсотках, скільки вона місця займає в вашій творчості?
Так, це тема, яку я, звісно, оспівую і, скажімо, це навіть не спів, це крик душі, це плач. Коли почалася війна, ну, перші дні, звісно, не до творчості було, взагалі розгублення і, ну, просто незрозуміло що, але з самого початку в мене, чесно кажучи, не було думок виїжджати. Я якось, я не можу. У мене тут батьки, я одна у них залишилася, тому що мій брат рідний помер. І для мене навіть, ну, не було такої думки кудись їхати. Я хочу жити в Україні. І на початку війни от якось Володя написав таку пісню «Непереможна Україна» для мене. Я думаю, що цю пісню багато людей, дуже багато людей знають, тому що її переспівують, ну, я не знаю, чи не на кожному концерті, от в різних містах, містечках, селах, де тільки я її не чула, вона звучить. Вона також була претендентом на Золотий фонд української естради. Можливо, вона вже й увійшла в архів, Національний архів. І ця пісня об'єднала дуже багатьох артистів. Володя вирішив, що от коли почули наші друзі ту пісню, от Міша почув і каже, Грицкан, і каже, а давай цю пісню ще заспіваємо всі разом. І так 19 артистів відомих об'єдналися, і ми заспівали всі разом ту пісню. Я її теж виконую на всіх концертах. І от знаю, що багато хто, от Ірина Білик її теж співає на концертах, Іво Бобул теж співає цю пісню на концертах. Нею довший час завершувала я концерти і називала саме цією піснею концерти довгий час. Потім в мене з'явилася пісня «Наснись мені сину», фактично через місяць чи два після «Непереможної України». І відеокліп був знятий, теж пісня, яка зворушила багатьох до сліз. Я знаю, то я також цю пісню «Наснись мені сину» і «Непереможна Україна» співаю ще з військовим оркестром Збройних сил України з Чернівців, військовий духовий естрадний оркестр «Буковина» під керівництвом заслуженого працівника культури Георгія Новаковського. Дуже гарні хлопці, у нас дуже багато спільних пісень, спільних проєктів, у нас скоро теж спільний концерт має бути. І потім після того в мене зразу з'явилася пісня ще одна, вже більш така в позитивнішому руслі «Я хочу жити в Україні». Це теж був мій меседж. Це я хотіла сказати, що нам потрібно боротися за Україну, так як все ж таки ми тут народилися, тут наші корені, тут наші батьки, родина. І ця пісня також такий, вона попала в тренди в Тіктоці, вона дуже багато кому так зайшла, що я чула, як багато студентів її співають, і звучить вона багато де. Ну, це з таких більш знакових, скажімо, я хотіла би їх відзначити. А взагалі тема України в моїй творчості червоною ниткою проходить, тому що в мене пісень про рідну землю, напевно, чи не четвертина, третина.
А скажіть, будь ласка, ще таке наостаночок питання. Цікаво дізнатися про наступне. Ми знаємо, що на будь-якого артиста рівняється молодь, рівняється, ну, як і дорослі, але молодь особливо. Вони беруть приклад з відомої людини. На вашу думку, чи є взагалі якась виховна чи просвітницька місія артиста у сучасному світі? Бо ми знаємо, що ви працюєте з дітьми, з молоддю. Можливо, ви самі прививаєте їм якісь гарні якості через музику.
Так, безперечно, виховна і просвітницька роль артиста має дуже велике значення. Публічна людина – це ж, як тепер кажуть, інфлюенсер, лідер думок. Саме публічна людина може доторкнутися найшвидше серця, особливо коли піснею. Мені здається, пісня – це найшвидший шлях до сердець людей. І тому артист повинен про це пам'ятати, що все, що він робить на сцені, всі його цінності, принципи, вони мають значення. І Ті слова, ті пісні, вони мають вплив і на підростаюче покоління, на молодь, на наше майбутнє. Тому треба молоді обов'язково прищеплювати з ранніх років любов саме до української пісні, до українського слова. Їм потрібно розповідати, хто такий Володимир Івасюк, Ігор Білозір, бо, ви знаєте, так, я справді працюю з молоддю, і мене деколи дивує, що діти не знають таких визначних імен. Вони можуть знати навіть якусь пісню, скажімо, але вони не знають автора. І я обов'язково кажу, от ти додому прийдеш і обов'язково почитай, хто такий Назарій Яремчук, хто такий Володимир Івасюк, прочитай їхні пісні, прочитай їхні біографії, послухай їхню творчість. Тому що, власне, на мене саме от ці пісні справили найбільше враження і вплив у моєму становленні як співачки. Тому, якщо ти хотів би не просто от бути блогером, виконавцем, а все-таки бути особистістю на сцені і зробити щось корисне, якийсь свій внесок і вплив на українську культуру, українське мистецтво, ти повинен знати і продовжувати кращі традиції української пісні.
Згода на всі 100%. І саме тому зараз хочу повернутися до вашої творчості особисто і лінії України в вашій творчості, і щоб ми всі зараз послухали вашу пісню. Добре?
Дуже вам дякуємо, що до нас доєдналися. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях була Ірина Зінковська, заслужена артистка України.